Екшн! Екшн.
Так, Іллаір, вітаю.
Вітаю.
Хто я, хто ти?
Ти дябчик.
Ти Іллаір. <laughs> І та сьогодні ми на каналі Перший Поверх, скоріше за все. І сьогодні ми будемо коротенько, не коротенько говорити взагалі про наші перші досвіди в створенні ігор, НРІ геймдев і все інше, що ми любимо, і стараємося, ну, залучати інших чи пробувати працювати в цьому руслі. Поговоримо про перші ігри е, і щось про ще, про що ти хочеш поговорити?
Про, про допущені помилки, про те, як можна їх уникати, і краще вчитись на чужому досвіді, я вважаю, ніж на своєму.
Про помилки, так, дійсно. Так, так, це, це правда, тому можемо почати коротенько про перші ігри. Розкажи, яка перша прям от гра, до якої ти можеш прям поставити титул от гра.
Так.
Можливо, домашня, можливо, не анонсована, але гра.
Це була не анонсована гра, її зараз ніде не існує. Вона писалась, на жаль, на той момент російською. І це було намагання зробити щось середнє між DayZ. Тобто, ну, там не мало бути зомбі, але там мало мав бути конфлікт з людьми. Різні П В К мали бути. Називалась вона «Після нас». Загалом весь конфлікт був сконцентрований вже після...
Нас? <laughs>
Так, після, після нас, після того, що ми наробили. А почалась ядерна війна, закінчилась ядерна війна, деякі території оголосили нічийними територіями і почали там захист, очищення від радіації, і ну, почалось мародерство, ПВКшки, які тери- контролюють якусь територію, і, власне, навколо цього будувався геймплей. Ви граєте за звичайних найманців, які або просто виживши, які намагаються прожити ще трошки. А, гра була дуже хевірульною, і вона будувалась, да, вона будувалась на кількох досить, насправді, унікальних механік.
Звісно.
Я не бачив цього десь поза цією грою. Але справедливості заради, я тоді і так багато, багато чого не бачив. На той момент, коли я сів її розробляти, я бачив від сили найпопулярнішу фентезі настільну рольову гру і вампіри, напевне. І я розумів, я думав, що це золотий стандарт писати великі ігри, тому намагався робити так само. Це закінчилось тим, що я зрозумів, що амбіцій занадто багато, а досвіду занадто мало. Тому я відклав розробку цієї гри. Плюс а, дуже важливим для мене стало а, саме, чому я маю відмовитись від цієї гри, це те, що а, така гра вже існувала. Зі схожою ідеєю, це була Twilight дві тисячі.
Угу.
Mm-hmm. І коли я дізнався про те, що вона існує, я такий, а, ну, раз цей досвід вже чимось передали, я не бачу сенсу продовжувати це робити далі, то я її просто відклав. А, щоб повернутися до ДНД.
Отак.
Звісно, звісно, це, це дуже цікаво почути про це. А, ти сказав повернутися потім до неї. Чи дійсно таке можливо, що ти повернешся десь зараз до неї, чи це от просто забутий пройдений етап?
Наразі це пройдений етап.
Пройдений, так.
Я не планую до неї повертатись, тому що, я ж кажу, я вже не бачу сенсу намагатись ще раз передати цей досвід. Можливо, якщо я її зараз ще раз перечитаю і побачу якусь там цікаву механіку, я її просто де-інде використаю і не буду намагатись повторити, повторити вже програний, скажімо, бій, а взяти просто ті методи і створити з них щось інше, з іншою темою, з іншим посилом, але, можливо, з тими ж механіками.
Так, це, це цікаво, бо насправді моєю прям грою це став шейдер, з яким я рік тому приходив сюди, записував, так само сидів тут, записував, розказував про нього і розказував: вау, яка це гра, будь ласка, спробуйте, і оце все. І там була така історія, що я його дійсно написав, буквально там закінчив писати швиденько за тиждень до самого Дайскону, і я прям е, хотів це встигнути до Дайскону зробити, я спішив, я хотів це зробити в малому форматі, так, бо вона частково односторінкова, і так, щоб я її міг і зробити, і комусь поділитись, показати на Дайсконі. І насправді це все закінчилося <laughs> трошки плачевно, бо зараз, через рік часу, через рік ігор в інші системи, через стосування в спільноті, ти просто оглядаєшся на шейдер і такий дивишся, хм, чому я зробив гру, в яку ви граєте з закритими очима, коли вам треба відкривати очі, або щось таке робити, або з тими самими кубиками, кістками, граниками, які не обов'язково кидати в цій грі, теж таке сумнівне питання, хоча на той час я уявити не міг, що система може бути без граників, і це таке дивне рішення. Плюс, наприклад, ті самі клітинки. Я так подумав, ну, буде класно, буде мапа з клітинок, і майстер буде забирати ці клітинки, бо ви не бачите клітинки. І це буде такий теж омаж на супер найфантазійну, найфантазійнішу гру в світі, яку не можна тут <laughs> називати, про те, що о, ой, клітинки, і ви їх не бачите. І я просто подумав, о, це класно, беремо. Після чого я провів плейтест з друзями вдома, а як ми знаємо, друзі, ну, чудові фідбекери, які скажуть, ну, типа, класно, та, та.
Нормально.
І ти такий, ну, в принципі, це. І я її приніс, і потім після того поговорив і з Іллаіром, і зі всіма іншими, і отримав дійсно хороший фідбек на шейдер. І зараз я до нього повертаюся, планую перероблювати, бо, ну, дійсно видно, що...
Ідея там неймовірна. Мені дуже подобаються а, нестандартні ігри, які рвуть шаблони. Те, що ти розказував, що а, ну, мають бути граники, мають бути клітинки. Це насправді досить часта проблема, коли в тебе є звичка яка нав'язана спільнотою і таким традиційним геймінгом, тобто як ми маємо грати, як всі звикли. Та ні, не маємо. Якщо ми робимо гру, то нас нічого не нас ніхто і нічого не зупиняє робити щось нове, щось унікальне. І от, власне, маленький елемент, гра з закритими очима, повністю міняє геймплей. І от буде дуже цікаво подивитись, як ти перетвориш це тепер з досвідом, з певною а, вже начитаністю, з тим, як можна робити, як не можна робити. А, ось це, це буде дуже цікаво. Тому що ковбоя я насправді, мій поки що хайлайнер такий, а, я теж його почав робити, маючи звички найпопулярнішої фентезі настільної рольової гри.
Так.
І в мене теж стояло питання того, що я, а я не знаю, як робити інакше. Якщо я подивився тридцять actual play, зіграв десять ігор, і я очікую про те, що всі будуть так грати, я буду робити гру, до якої всі звикли. І тільки потім, багатьма ітераціями, помилками я доходив до того, що я можу зробити не те, до чого всі звикли, і всім доведеться звикати до того, що написав я. І це і є цей унікальний досвід, який ми закладаємо.
Так, так. Е, просто, знаєш, роблячи це в спільноті, я такий, ну, шейдер має бути бездайсовий. І я просто це роблю знову, і я такий, так, ну, у мене мозаїка вже бездайсова, я її зробив. Чи не почнуть мене в спільноті розказувати, типу, ой, та досить, типу, робити ці системи, або вони якось скептично можуть до цього ставитись, що, ну, немає дайсів, чи там ще якісь дивні механіки, чи там, ой, ти пробуєш вивозити на усіх якихось ідеях своїх шалених, чи чомусь такому. Але так, я погоджуюсь з тим, що, ну, воно все впирається в то, типу, я, ну, я отак роблю, і воно в мене йде, і я розумію, що ця практика з мого досвіду вже отримано, має бути тут застосована. Тому воно так випливає і
Ну, це, це свого роду почерк, я вважаю, тому що якщо взяти якогось геймдизайнера і подивитись, що він робить конкретно він, це можуть бути зарубіжні, як е, сім'я Бекерів, як е, Джон Харпер, е, так і наші, насправді, візьмемо, допустимо, мої ігри, твої ігри, Супермісіна ігри. Це ігри, в яких пізнається автор, і це чудово. Ну, типу, нікому не потрібна ще одна безлика маркетингова гра, тому що цим займаються великі корпорації а, за, за нас.
вже за нас.
А ми можемо запропонувати людям щось е, з нашим особистим досвідом. То коли я сідаю, допустимо, грати в мозаїку, я знаю, що я сідаю грати в частинку тебе, в яку ти заклав цю гру. Так само, як і люди, які сідають грати в мою гру, вони будуть бачити, що цю гру робив я, і там немає щось від великої корпорації. Там є мій досвід, який я пережив, мої помилки, які я вже допустив, висновки, які я з цього зробив, це все перетворюється в механіки, в те, як це написано, як це зображено, як і ілюстрації підібрані, І коли люди почнуть звертати увагу саме на цей аспект, вони почнуть, ну як, це, це не, не пророцтво, але я думаю, що люди почнуть більше цінувати унікальний аспект гри, ніж той, до якого вони звикли. Я дуже себе насправді зупиняю від такої, я це називаю ДНД рефлекс, коли людина відкриває рулбук, така, ну я в цілому це все знаю, я прочитаю тільки те, що відмінне, і можемо починати грати.
Угу. Так.
Ні. Ви маєте читати кожну гру, кожна гра унікальна, в ній може бути під тим же заголовком написана зовсім інша, зовсім інший принцип, зовсім інше правило, і це кардинально змінить ваш досвід. А якщо ви приходите на нову гру вже з очікуванням старого досвіду, який ви вже отримували, ви не отримаєте від цієї нової гри нового досвіду. Ви отримаєте просто старий під іншим фльором. Чи треба вам це, чи хочете ви саме в це інвестувати час? Навряд чи.
Та, я хочу погодитись з цим, що з-, зважаючи на локальність нашої спільноти, знову ж таки, ви маєте можливість просто поспілкуватися з нами, отак прийти, прийти в Телеграм, написати, а що ти отут зробив, а чому так? Підкажи, от я планую отак зробити. А тут так, я заглянув під капот твоєї машини, <laughs> яку ти отут зробив, що це таке взагалі? І ми вам все пояснимо, розкажемо. Ми...
Звертались в особисті, навіть мисливці за мітами до мене звертались. Вони казали, що вони хотіли записати. Я на той момент ще не знав, хто такі мисливці за мітами. І теж Андрій питав, як це влаштовано, як це краще провести. Там прочитав правила, але от в такий-то момент не зрозумів, це був The Last Orison на той момент. Я радо відповів, пояснив, допустимо, як я це водив, як автор це задумував, як, як це можна провести краще, допустимо, на камеру, які штуки можна підкрутити, щоб це було на камеру цікавіше. Ось, е, тому так, якщо у вас, як у розробника, як, або як у потенційного ведучого є якісь сумніви, ми відкриті до розмови, можете приходити і в особисті, і в коментарі, і щось писати. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому наші маленькі нішові спільноти саме навколо гри, навколо ігор будуть розвиватися, будуть інші люди, які можуть поділитися своїм досвідом. Це насправді для нас дуже важливо, щоб люди ділилися досвідом гри в наші проекти, тому що це покращує і ваш досвід як кінцевих користувачів, і наш як розробників, тому що писати гру без фідбеку – це писати гру в закритій ехокамері, де твої вдалі і невдалі рішення відбиваються від стін, повертаються назад, і ну, ти не прогресуєш просто. Тому ми часто бігаємо за фідбеками самі і чекаємо, коли нас добре отримувати приємні фідбеки, а ще краще отримувати такі прям Брутальні, жорсткі, які розносять по фактах, і це неймовірно цінно, насправді.
Так. Так, так, я погоджуюсь, бо після цього шейдера я зробив його, і я такий, ну, я його вже лишаю. І насправді я розумію з цієї перспективи, що добре, що я його лишив, знову ж таки, ну, у відкритому <laughs> доступі для людей, але лишив і отримав більше фідбеку від всіх, від інших людей. І от зараз я можу повернутися до нього дійсно з тою базою, де я можу зробити з нього дійсно те, що я закладав з самого початку, в цю ідею, як ти сказав, самого проекту. Далі, звісно ж, хочу згадати про те, що я працював над проектом, умовно, другою великою грою, як, як умовно для тебе це стало після нас. Це, а для мене це стало щось там на дев'яносто сторінок, а гра під кодовою назвою Exil. Це був такий е, заряджений, е, як е, Mythic Bastion Land, тільки він був ультра на такому реалізмі. І я просто почав накручувати одну механіку. Я такий, так, буде бло- механіка з блоком. Придумав одну, ні до чого її не причепив. Придумав нову механіку теж там для плавання, для цього, для їзди на конів. І просто це добавляв, добавляв, і цих дев'яносто сторінок я просто оглядався, де ти сидиш, дивишся на все це і розумієш, що людина якась, окрім мене, в це не зіграє просто. І не через те, що це про- просто треба розібратися чи прочитати той самий ролбук, а це просто буквально складно написано і незрозуміло. І кинути цей проект — це було найкраще моє рішення, бо це дійсно досвід. Я просто лишив це так само, як оце після нас, від те, ну, лишив, все. І я розумію, що я рухаюсь далі. Оце для мене стало досвідом, стало, ну, рушієм нових ідей. А після чого вийшло звершення, я почав працювати над звершенням. Тож я, в мене була ідея над соло-грою, і теж я бачу, що вона для мене ще не до кінця закінчена, бо там є, вона досі в плейтесті, але я так само її планую міняти, там дивні рішення, і теж в моменті я сижу, вроді і кайфую від неї, але і фідбек, і інші речі теж не заохочують людей грати, чи по-іншому е, дуже складно відчути цю гру. І, і теж як її подав, досить дивно. І потім виходить Мозаїка, і, в принципі, з цього моменту я починаю розуміти. Та, мені здається, Мозаїка вийшла. О, отак, чого вас ви дивитесь і думаєте, чому я сьогодні виглядаю <laughs> отак, це тому що я веду мозаїку сьогодні. От, е, та, і Мозаїка зазнала, ну, не скажу прям такого супер успіху, але в локальних е, спільнотах це, це, мені здається, вона стала насправді моїм дебютним проектом. Тобто, зважуйте на те, що у мене вийшло, ну, два з половиною умовно проекта, над якими я працював, і тільки після них вийшла Мозаїка. Тобто, скільки, і, і це приблизно е, виходить рік часу, коли це все відбувається.
Яєць потрібно розбити, щоб зробити млинці, так?
Так, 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 так. І, ну, і це така банальна правда, але в спільноті і в розробників це дуже важливо. Це...
Ну, скажімо так, це потрібно зважати на бекграунд людини, тому що, е, ну, допустимо, я приходив вже зі знанням геймдизайну мобільних ігор, і я приблизно уявляв, що можна зробити так, щоб хоча б мінімальну базу покрити вже наявними знаннями.
Мгм.
Спойлер – нічого. Краще перевчитись заново. Але на той момент я був в цьому впевнений.
Мгм.
Ось. А, інша справа, коли ти, а, коли ти маєш бачення, але розумієш, що в тебе недостатньо інструментів, і жоден розробник не застрахований від незнання. Тобто вам в будь-якому випадку доведеться зробити кілька ігор, пригод, якихось homebrew, спробувати покрутити вже існуючі штуки. Для цього є ес ер ді, і дякчик дуже багато зараз перекладаю ес ер ді, і ви можете дивитись System Reference Document, або я бачив український переклад від Black Sword Hack, системний довідник.
Мгм.
Я планую робити статтю про те, як використовувати системний довідник, щоб підтримати власне цей імпульс.
О, це, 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 це класно.
А, да, тому що робити щось абсолютно з нуля, а, ви можете це спробувати, це буде гарним досвідом, але ви не маєте розраховувати, що це обов'язково дійде до релізу. А, я для себе після першого такого, першого важкого мазка, а, і другого теж, тому що ковбой теж мав би розділитись на сторінок так двісті, а, зрозумів, що ми маємо обмежений ресурс, і ми маємо це розуміти.
Мгм.
Ми невелика корпорація, і тому ми маємо досягати максимального результату мінімальними затратами. Якщо ви не впевнені, що у вас неправильно, якщо ви не впевнені, що у вас гарно написані правила, краще приділити час цьому, замість того, щоб викликати бюджет на якогось художника. Якщо гра базово не буде працювати, який би гард у неї не був, ймовірно, вона не, не окупиться. А якщо ми маємо, допустимо, п'ятдесят сторінок, загалом п'ятдесят сторінок в книзі правил, єдине, на що ми можемо розраховувати, це те, що перші п'ятнадцять, скоріше за все, гравці проглянуть.
Мгм.
З них три прочитають. І тому ми маємо розраховувати, щоб у ці три сторінки було вкладено все те, що гравцю необхідно для гри. Інше, можливо, люди прочитають, можливо, ні. І оцей контроль уваги і ідея того, що ми робимо мінімум для досягнення максимуму. Оце мінімально необхідне ми маємо вкладати в це, це те, що будь-який геймдизайнер наб'є собі як шишку, і йому доведеться з цим далі просто працювати і винайти чогось нового, на жаль, ми не можемо, тому що це психологія уваги людини, і це базове, з чим ми працюємо як геймдизайнери.
Так. Так, і окрім якраз ес ер ді, інших якихось, м, таких, е, хаків чи будь-чогось іншого, у нас є конкурси і від Ге-, Гікача, і є від ем вісімдесят сім, і я думаю, від нас будуть різні цікаві, можливо, в майбутньому.
Я знаю, в тебе зараз йде джем.
Е, вже закінчився по, по, по мозаїці, та, але всі, хто хотіли, побачили і це. Але та, це, це, ну, конкурси, в яких ви можете показати себе. Недавно пройшов від ем вісімдесят сім конкурс хаків на ю пі кей ей, і е, ну, це реально можливість вам дійсно не боятися і спробувати. Тобто навіть якщо а, це не побачить світ, чи це, знову ж таки, це переглянуть автори, які судді, які подивляться за цим, вони дадуть поради, вони обговорять. Вам не треба боятися цього, бо це реально е, хороший буст для вас. І ви дійсно, ну, в свій час, коли я отак сідав за шейдер і цього всього не знав, якби в мене були оці конкурси і це все, то я би, знову ж таки, починав з цього, тому беріться за це і, ну, не зволікайте.
Насправді дуже мало а, розробників, сценаристів або взагалі в будь-якому медіа дуже мало людей, які сіли і почали робити одразу добре. Це мають бути або якісь генії, або, або просто вдача. Тому що, ну, у мене за спиною кілька провалених ігор. Є такий цинічний вислів, що у хірурга є окрема чорна книжка, куди він записує імена тих пацієнтів, яких він не лікував, але це, це може застосовуватись до ігор. Дійсно, у кожного розробника є той набір ігор, про який він згадує просто з такою саркастичною посмішкою, типу, та-да, я колись думав, що я гарний геймдизайнер, а зараз я сижу тут і думаю, що мені треба прочитати ще п'ять рулбуків, щоб написати ще одну механіку до гри, яку я роблю чотири роки.
Так. Так. Так, і я хочу сказати, що ви просто бачили, що в нас такі самі є проблеми, що ми отакі самі розробники і так само щось починали. І просто люди, які от помилялись дуже багато, щоб е, в мене через ці пару ігор нарешті вийшла якась мозаїка, і люди сказали: о, ну це вже ти такий, я бачу, ти вже, тебе можна, типу, рівняти.
Так. Навіть взяти приклад тієї гри, яка зараз досить популярна, яка зібрала чималі кошти, це Wild Sea. А, у неї були великі проблеми з тим, що її розробник був таким дуже міцкульним, у нього були, та, у нього були традиційні погляди, і по ітераціях його гри можна прослідкувати історію його помилок.
Традгеймовим дуже.
І, ну, особисто для мене, як для геймдизайнера, дуже цікаво слідкувати за історією помилок різних людей, чому роблять другу, третю, п'яту, четверту, шосту, восьму, десяту редакції різних ігор, тому що люди бачать свої помилки і хочуть їх виправляти. Але в цьому є пастка. І е, пастка полягає в тому, що чи не зациклюєтесь ви на одній грі. А, це, скажімо, це дописати ще одну сторінку або а, ще трошки посидіти над мілкими виправленнями. Я в свій час потрапив в цю пастку з ковбоєм, а, коли думав, що от ще таку механіку, і ще таку, і от тут ще не вистачає, і от там ще можна написати.
Мгм, мгм. Так, так, так.
І мене, власне, мої друзі, які мені допомагали писати, вони такі: та ні, взагалі-то воно працює непогано. Ну, та щось можна ще докрутити, але ну навіщо? Бо це ж не я буду водити цю гру всім гравцям, які в неї будуть грати. Ні, будуть інші ведучі, ведучі будуть бачити, де вони можуть щось докрутити, і, відповідно, ми переносимо цю модерацію таких е, хитких моментів нашої гри вже не ведучим.
Мгм.
І тому нам потрібно закласти а, такі правила, які будуть зрозумілі для ведучого, які він зможе а, правильно застосовувати, поправляти, викручувати. А, мені дуже сподобалось порівняння. Ми колись так на кухні просто з знайомим теж геймдизайнером говорили, і ми знайшли, як пояснити, хто такий розробник настільних рольових ігор.
А ну, ну.
Це людина, а, яка малює картину на мольберті, який стоїть у неї за спиною. Він тримає на, навіть не дзеркало, він тримає шматок скла, в якому дуже погане віддзеркалення, і малює лівою рукою. І у нього ще й дальтонізм. І от в таких умовах розробники настільних рольових ігор малюють. Тобто ми бачимо всю картину фінальну лише опосередковано і дуже викривлено через свій, е, через свою точку зору. Але ми маємо зробити настільки точні мазки, щоб навіть за таких умов і такого замиленого ока ми досягли мінімального е, відчуття форм, кольору, е, повноцінної композиції.
Угу.
І от коли я задумався над, над таким, не знаю, порівнянням, е, мені трошки простіше стало сприймати ігри загалом.
Так, і, ну, і не забуваємо, що цей розробник, який малює ззаді, він ще має купити фарби мольберт, він, він має потім продати, зробити <laughs> маркетингову кампанію по цьому мольберту, аукціон, пояснити.
Пояснити, пояснити, чому ти на а, червоне яблуко насправді зелене.
Так, так. Так, так. І так, приблизно воно так є, тому насправді, ну, не бійтесь робити цих помилок, навіть якщо ви бачите.
І краще зробити помилку, якщо ви, якщо ви відчуваєте, що ви нічого кращого не придумали, краще зробити помилку, показати її іншим людям, і вони дадуть якийсь імпульс в той бік, куди це можна виправити.
Так, так.
А я особисто, коли даю фідбеки, наприклад, я не намагаюся людину переконати, як зробити, а навпаки, я показую кілька варіантів і кажу, а тепер ти зі своєї точки зору подумай, який з цих варіантів може підійти.
Угу.
Якщо жоден не підійде, пошукаємо ще, не проблема. А, і коли ви отримуєте фідбеки, не потрібно мімікрувати під думку іншої людини, яка вам давала фідбек. Ви маєте її вислухати, пропустити крізь своє бачення і тільки потім видати свій унікальний результат.
Так, і що, це була розмова з Іллаіром.
Дякую.
Я Дябчик. І, і що, ще побачимося. Дякую.
Побачимося.